Давайте я вам щось покажу. Це вечір, Хмельницький, Нова пошта. Бачите ось, Нова пошта 1, Нова пошта 1, Хмельницький. Без 15 9. Темно, подивіться, бачите, ось машина заїжджає, темно вже, без 15 9. Нова пошта закривається в 8. Да? Ідемте, я вам щось покажу, йдемте зі мною. Ви думаєте, вона закривається в 8, да? Угу. А от дивіться. Хлопці працюють до пізна. Ми привезли ваші коври, і вони ще пакуються. Вони будуть пакуватися до півдесятого. І ми разом з ними відправляли ці килимочки, ці доріжки. Коврів ваших купа, просто купа. Тепер, будь ласка, не зліться за те, що ми не відповідаємо вчасно. День не відповідаємо, буває, ми два не відповідаємо, тому що ми просто не встигаємо. З 7 ранку на ногах і 9 вечора ми ще на почті. Бачите, хлопці ще пакують. Без 15 9. Будь ласка, трішечки вашого терпіння. Ми стараємося встигнути скрізь. Будь ласка, всім гарного дня, мирного дня. Заварюйте чайок, набирайте нас в Вайбері і будемо спілкуватися. Килимки, доріжки, звертайтеся. Ми, якщо не відповідаємо, тому що ми просто не встигаємо. Вам дякуємо. З великою повагою, Хмельницький.